Впродовж доби восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено тридцять три кацапські дрони «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одному району зосередження озброєння та військової техніки, одному пункту управління, трьох станціях радіоелектронної боротьби, зокрема двох Р триста тридцять Ж «Житель», одній важкій вогнеметній системі ТОС один А «Солнцепьок» та одному складу боєприпасів рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. У Кірові горів меблевий цех. Непізнані безпілотники нібито атакували ГАУ Волгоград і ГАУ Бєлгород, пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Світ виступає проти рашистської агресії. Рада керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії схвалила резолюцію про термінове повернення Запорізької АЕС під повний контроль України. Сейм Республіки Польща ухвалив резолюцію про введення санкцій у зв'язку з імпортом рашистського і білорашистського продовольства та сільськогосподарської продукції до Європейського Союзу.